В моєму житті існує три лисих хлопці: це майстер на всі руки, Гордон, господи прости, і добрий вечір 47-й. Hitman Blood Money заслужено вважається одним із найкращих творів не лише у франшизі лисого кіллера, а й в історії відеоігор загалом. У 2006 році IO Interactive створили гру, яка встановила нові стандарти для жанру стелс-екшенів, об'єднавши інноваційну механіку, масштабні рівні та величезну свободу дій для гравців. Blood Money підкорила не лише своєю продуманістю, а й тим, як вона заохочувала креативність у проходженні місій. Кожна нова локація була не просто ареною для дій, а живим світом, де вибір гравця мав реальні наслідки. Колись я грав на старенькому ноутбуці і не розумів, який шедевр перед моїми очима. Вітаю, піпли! Я перепройшов Hitman Blood Money зовсім нещодавно, і знаєте, це одна з тих ігор, яка через призму часу не зіпсувалася. Я не побачив чогось такого, від чого всі мої ностальгічні спогади стерлися. Я кайфував від кожної місії, і в цьому відео я хочу поділитися з вами і ще раз довести собі, що Hitman Blood Money – це дійсно шедевр свого жанру. Шедевр. Тисніть вподобайку та підписку, всі посилання в описі, і розпочинаємо. Як ви зрозуміли, я грав Blood Money в дитинстві. Це був мій перший хітман, і саме тому, певно, я фанатію від 47 як образа, від, здавалося, банальної концепції, яка не відпускає під час гри. Сільверблейдери, чорний костюм з червоною краваткою, застібка у вигляді лого і ця неймовірна лисина, що намагалася бути круглою.
It's the only lead we've got.
Мені пощастило, бо я натрапив на воістину геніальну гру, кожну місію якої пам'ятаю зараз, і в яку повернутися було до біса приємно. В ній графіка очі не ріже. Так, геймплейно це, звісно, не сучасний Hitman World Assassination, яку я теж люблю і загалом вважаю дуже якісним продуктом, що став близьким до Blood Money. В чомусь її навіть перевершив, десь не дотягнув, але тим не менше. Коротше так, геймплейно вона більш простенька, її легше прорахувати, але це досі та гра, яка не вантажить мозок, яка приносить задоволення від результату і яка має неймовірно привабливі місії з неймовірно крутим 47-м. Що ж, особливість Blood Money полягає в тому, що це бляха Blood Money. Ладно. Полягає в унікальній механіці Blood Money System, яка винагороджувала гравця за чисті та безшумні вбивства, що вимагало ретельного планування та стратегії, яка на свій час давала просто неймовірну свободу дій та того самого планування. Завдяки цьому система стала справжнім проривом, що виділила гру серед інших стелс-екшенів того часу. Гравці могли інвестувати зароблені гроші в оновлення зброї, гаджетів або ж у підкуп свідків, що впливало на рівень розшуку агента 47. Процес підготовки, який не набридав і містив дійсно потрібну інфу про цілі. Ну і звісно, це відчуття прогресу. Рівні, такі як «Поки смерть не розлучить нас», вбивство воронів чи культовий за лаштунками та багато інших, не просто пропонували різноманітні способи виконання завдань, але й запам'ятовувалися своєю атмосферою та продуманим дизайном.
Щоразу, повертаючись в цю гру, мене теплом покриває, як кожен рівень пропрацьований. Та в 2024-му знайти щось подібне складно. В Blood Money кожна місія — це як маленький шедевр, де ти можеш відчути себе не просто якимось кілером, а справжнім майстром своєї справи.
You can't shoot me. I can do whatever I'm paid to.
Гра з самого початку позиціонує нас таким собі Геральтом зі світу кілерів, майстром своєї справи, який точно виконає все ідеально. Ми не 47-й і виконували точно не ідеально, особливо з першого разу. Але обмежені збереження і перше дослідження мапи — це окремий вайб. Гра передавала важливість правильності наших дій. Гра не веде за руку, але й не губить нас в тонах інформації. Вона чітко розставляє предмети та пріоритети, але заставляє нам самим додумувати, розуміти та планувати подальші дії. Можливість замаскуватися, підлаштувати нещасний випадок або ж вбити ціль у найнеочікуваніший момент надавала грі неймовірну реіграбельність. Blood Money також вирізнялася якісною графікою на оновленому рушії Glacier Engine 3.0. У свій час це було щось, я впевнений, бо і зараз знову ж таки стилістично це дуже приємний візуал.
Лягай спать, отдыхай.
Свого часу рушій дозволив створити і значно більш масштабні локації та реалістичніші натовпи NPC, що оживило ігровий світ. Так, я про цей натовп у 2006 році під час карнавалу в Новому Орлеані вбивстві воронів. Ми мали змогу пересуватися серед сотні неписів. Нехай ця траєкторія дурна та масована, але сам факт її реалізації не вкладався в голові. Це додавало реалістичності і захоплювало одним виглядом. Місія, де я спершу й сьогоденні губився серед того натовпу. Цікаво, що попри всі досягнення, гра залишила геймерів в досить підвішеному стані. Продовження довелося чекати аж 6 років, до того ж не самого вдалого. Хоча мені у свій час Absolution як окрема гра сподобалася. Причина полягала в ряді факторів, зокрема в переході студії до роботи над новими проєктами та загальній зміні напрямків розвитку компанії. Проте очікування після себе виправдало, адже після перерви IO Interactive повернулися з новою трилогією, яка дійсно відродила серію, нехай не відразу і досить дивними рішеннями, але в результаті ми маємо величезний всесвіт по Хітмену, і це пречудово.
Master the art of assassination, and nothing can stop you.
Та повернімося до Hitman Blood Money. Вона не просто виправдала, а й перевершила очікування, залишивши по собі спадщину, яку цінують і сьогодні. Такі ігри по праву набувають статусу культовості. Гра змушувала гравців мислити як справжній агент і дала їм у руки всі інструменти для досягнення тої мети. І саме ця свобода разом із незрівнянною атмосферою та глибокою механікою зробили Blood Money справжньою легендою. До того ж тут є сюжет. Так, сюжет. Він тут ніколи за основу не брався, але все ж в Blood Money він інтригує з самого початку, з першої заставки. Ми бачимо похорон агента 47 у головному меню, що одразу створює інтригу, як це сталося, як він тут опинився. Ну це ж геніально. Ми тупо граємо і паралельно живемося думкою дізнатися правду. Розповідь подається через інтерв'ю колишнього директора ФБР з журналістом, що повільно розкриває деталі останніх подій, а також конфлікту між агентством і новою організацією, яка намагається створити власних клонів, щоб заволодіти секретом успіху агента 47.
Бо всі ж знають, що 47 – це виведена машина для вбивства, так би мовити, так? А то інакше що ви тут робите? Кожен рівень у грі, як я сказав, це справжній витвір мистецтва, і не лише через те, що він пропонує безліч способів усунути цілі, але й розповідає власну історію. Наприклад, рівень за лаштунками став культовим завдяки можливості інсценувати смерть оперного співака прямо на сцені. А поки смерть не розлучить нас з цим вайбом крокодайлів та Міссісіпі, демонструє, як весілля можна перетворити на смертельну пастку з різноманітними підходами до виконання контракту. Варто згадати й інші геймплейні нововведення, такі як можливість взаємодіяти NPC, використовувати їх у власних цілях, кидати всякі предмети, ножі, ховати тіла в контейнери або встановлювати дистанційні бомби. Всі ці елементи, вони не перенавантажували гру, але давали місце вибору. А деякі таємні ходи чи рішення потрібно було в прямому сенсі шукати самому. Гра захоплює геймплейно, бо це геймплейне виконання правильно працює. Саме тому я досі кайфував від кожної місії, вона не втрачає в актуальності. Так, через призму часу я бачу певні недоліки, бачу простоту елементів, але все ж кістяк, загальний кістяк гри лишився тим самим, тим, який підніс гру на п'єдестал. Музичний супровід – окрема тема, окрема медаль, окрема візитівка. Навіть в сучасній трилогії такого немає і, певно, не буде. Чого вартує лише композиція «Аве Марія» Франца Шуберта на початку. Зараз то сироти по шкірі, вона відразу додає грі якогось особливого драматичного відтінку, що підкреслювало атмосферу напруги та небезпеки, а ти ще навіть гру не розпочав. Для мене це навіки вже асоціація з Хітменом, білим костюмом та сільверблейдерами. Загалом музика в Blood Money є одним із найсильніших аспектів, що запам'ятовується і відмінно доповнює загальну атмосферу гри. Кожна місія має геніальний супровід, до якого приклав руку Єспер Кют, що відомий Ezio Family для другого асасина, можливо, комусь це буде більш знайомо. Вміли ж, вміли. От як би технічна сторона не дозволяла розкритися грі, якісний саунд завжди залишиться якісним. Це не конкретно про Хітмена, а загалом. Blood Money також прославилася своїм гумором, всякими відсиланнями та курйозними моментами. Все ж гра не могла собі цього заборонити. Наприклад, загадкова скринька з написом Alan Please Add Details стала культовим внутрішнім мемом, що використовують навіть в наступних частинах серії. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Hitman Blood Money не просто продовжила традиції франшизи досить непоганих перших ігор, а вивела її на новий рівень з різноманітними можливостями для експериментів, захопливим сюжетом і деталізованими локаціями. Гра пропонувала незабутній досвід, який і донині залишається еталоном для жанру. Перевірено на собі, так би мовити. Після виходу Hitman Blood Money, яка закріпила статус агента 47 як одного з найвидатніших кілерів у поп-культурі, гра продалася тиражем у 2 мільйони копій за 5 років.
Хоча це й був ніби гідний результат, він все ж не міг зрівнятися з касовими зборами багатьох менш витончених шутерів свого часу. Можливо, це і стало причиною, чому IO Interactive вирішили відкласти продовження франшизи та переключитися на інші проєкти, про що я згадував вище. Компанія розпочала роботу над новими тайтлами, серед яких були Kane Lynch Dead Man, до речі, теж хотілося перепройти, адже я дуже любив цю гру в дитинстві, і досить незвичайна Mini Ninjas. Також я згадував про трабли. Справа в тім, що у 2009 році IO Interactive разом із видавництвом Eidos опинилися у вирі змін. Компанію придбала Square Enix, що призвело до серії скорочень у студії. І спроба повернутися до коренів у 2012 році з релізом Hitman Absolution, яка отримала більш лінійний, майже шутерний геймплей, не знайшли відгуку серед фанатів. Хоча, повторюся, мені сподобався, мабуть, бо це був перший Hitman за довгі роки. Проте, якщо порівнювати з концептом сучасної трилогії чи тим самим Blood Money, він, звісно ж, абсолютно програє. Це призвело до ще одного фінансового удару для студії та подальших скорочень. Square Enix звільнила половину співробітників IO Interactive. Проте у 2016 році відбувся справжній ренесанс для франшизи. IO Interactive випустила нову Hitman, що стала перезапуском серії, повернувши все те, за що гравці полюбили агента 47: відкритий геймплей, свобода дій і креативні вбивства. Це повернуло студії успіх і незалежність. У 2017 році IO Interactive відділяється від Square Enix і продовжує розвивати серію самостійно, що зіграло їй на руку. Успіх закріпили з релізом Hitman 2 у 2018 році та Hitman 3 у 2021 році, яка завершила трилогію і перетворилася у всім відомий World of Assassination, ставши чудовим фіналом для агента 47. На сьогодні невідомо, чи повернеться харизматичний лисий вбивця найближчим часом, але навряд чи IO Interactive відмовиться від такого цінного активу в майбутньому, та чи побачимо ми продовження пригод агента 47, покаже час, але його спадок у світі відеоігор залишиться незмінним. А у 2006 році IO Interactive вдалося створити справді велику гру, яка увічнила агента 47 у списку найпопулярніших героїв відеоігор і закріпила позиції студії як провідного розробника. Hitman Blood Money стала шедевром, у який цікаво грати навіть через 18 років. Пишіть ваші думки, грали чи ні. Якщо ні, то дуже рекомендую. Протисніть вподобайку, якщо відео сподобалося, та підписку, якщо вперше на каналі. Окрема дяка всім спонсорам та патронам, всі посилання в описі. У мене ж на цьому все. Бережіть себе і побачимось.